Привіт! Я Віка Каменщікова, випускниця курсу SMM-спеціаліст. Я родом з маленького містечка в Чернівецькій області, але зараз проживаю в Італії. За освітою я медсестра, але зараз працюю масажистом. Все моє життя було тісно пов'язане з медициною, проте дитячі мрії не давали спокою. Я завжди хотіла бути маркетологом. Хотіла говорити з мільйонами людей через свої креативи, постійно вдосконалюватись і ніколи не сидіти на місці. Тому, коли я побачила в інстаграмі рекламу Genius Space, я подумала, що кращого часу, ніж зараз, не буде, і без роздумів відправила заявку. Я рахую, що за професією SMM майбутнє, тому що на ринку щодня з'являються тисячі продуктів, і єдине, що їх відділяє від покупця, це відсутність правильної реклами. Тому, коли я стану SMM-спеціалістом, я хочу закрити цю біль своїх клієнтів. До проходження курсу мої знання SMM були на рівні звичайного юзера в соціальних мережах. Я досі продовжую працювати масажистом та одночасно навчатись. Проте за допомогою ведення своїх соцмереж мені вдалося отримати першого клієнта, який зацікавився моїми послугами. Мій рівень доходу поки що не зріс, але по причині того, що навмисно я не шукала клієнтів. Під час курсу я отримала знання та навички, які мені допоможуть заробляти від 1000 доларів в місяць, а нюанси залежать лише від мене, тому що це постійна робота над собою, навчання, вдосконалення та відкриття кейсів, які будуть підвищувати мій чек. Мій процес навчання проходить через злети та падіння. Коли я лише розпочала навчання, я думала, що все буде так легко і швидко. Як я помилялась. Насправді легких тем немає. Все залежить лише від того, наскільки глибоко ви хочете зануритись в кожну з них. Особисто для мене найважчими темами були таргет та візуал. Коли я працювала над сторінкою своєї сестри і вся справа дійшла до таргету, виявилося, що її рекламний кабінет заблоковано. Я 3 дні намагалась виправити цю ситуацію, як я хвилювалась, і в кінці кінців мені це вдалося. Це була моя перша маленька перемога. Але з візуалом все трошки важче, у мене не було надивленості. Але тепер я щодня переглядаю аккаунти блогів, Pinterest та інші платформи з візуалом. Це стало такою моєю маленькою рутиною. Ці курси допомогли мені змінити не тільки своє професійне життя, але й особистість. Я стала більш дисциплінованою, навчилась правилам тайм-менеджменту, поборола невпевненість в собі та зрозуміла, що мене надихає. Мене надихають історії успішних людей, які проходять схожий шлях, музика, поезія та мої власні маленькі перемоги.
Найбільше мені сподобалась тема таргетинг, копірайтинг та побудова SMM-стратегії. Я дуже рада, що наші спікери та координатори постійно для нас влаштовували q&a-сесії та практикуми. Це давало змогу задавати питання, які викликали непорозуміння, і безпосередньо навчатись на практиці. І, звісно, не можна оминути наш чатик в Телеграмі, де координатори постійно були з нами на зв'язку і відповідали на будь-які запитання, навіть самі безглузді. Я би хотіла дати декілька порад майбутнім студентам. Ніколи не недооцінюйте професію SMM. Це така ж серйозна професія на рівні з усіма іншими, яка вимагає максимум вашого часу та ресурсу. Не опускайте руки, коли не можете зрозуміти якусь тему. Це не означає, що у вас нічого не вийде, це означає, що саме вам потрібно трошки більше часу, щоб розібратися саме в цій темі. Просто повертайтеся до початку, перечитуйте лекції у презентаціях, задавайте питання координаторам та давайте собі час відпочити. Знайдіть джерело натхнення і пам'ятайте, проблема не вирішується там, де вона зародилась. Не порівнюйте себе зі спеціалістами, які вже давно в цій сфері, тому що ви лише починаєте вчитись, і для опанування будь-якої професії потрібен час. Тому натхненно працюйте і не очікуйте великих результатів одразу. І найголовніше, найголовніше, ніколи не кажіть навіть самому собі «я нічого не знаю, не розумію і крапка». Це вбиває вашу впевненість та креативність. Сформуйте для себе тезисно, що ви зрозуміли, задавайте питання і складайте вирішення проблеми як пазл. Будьте відкритими до навчання, і розуміння прийде саме.